Хокей. Чемпіонат світу Ю двадцять в Міннесоті в Сполучених Штатах Америки добіг вже до свого і логічного, і регламентного фінішу. Фінал. Сьогодні вночі пізно. Фінал. О третій тридцять вночі. Але поки ми дочекаємося фіналу, ми з вами пізно ввечері о двадцять третій тридцять подивимося матч за третє місце. Канада-Фінляндія. Так, несподівано, фіни і канадці будуть грати у матчі за третє місце. А у фіналі зустрічається Чехія, Швеція. Європа у фіналі, який відбувається за океаном в Америці. Хто таке мог спрогнозувати пару тижнів тому, коли починався чемпіонат? А ніхто. І я в тому числі. Я визнаю, я бачив як мінімум або Канада-Швеція, або США-Канада, або США-Швеція у фіналі. Тому, друзі, вмощуйтесь зручненько. Вже буду намагатися без помарок і ляпасів в матчі за третє місце і у фіналі відпрогнозувати. Підписка, лайк, комент від вас, а від мене конкретний прогноз. Домовились. Таким чином, на матч за третє місце я прогнозую те саме, що і на матч фінальний. Канада, Фінляндія, матч за третє місце, і Швеція, Чехія, фінал. Я прогнозую однаково. Тому що я вважаю і шанси, і можливість виграти або ж не виграти ці обидва матчі у всіх чотирьох збірних рівні. Так, рівні. Відповідаю за свої слова. Тому я вирішив, друзі, і в матчі за третє місце, і в фіналі сьогодні ввечері, і вже практично завтра, але це буде ось цієї ночі. Не заплутайтесь. А то, получається, сьогодні ще п'яте, завтра шосте. І матч фінальний стоїть шостого, але він буде сьогодні вночі. В ніч з п'ятого на шосте. Я, друзі, вже буду надалі продовжувати свою думку. Я вибрав Наступний параметр. Скільки заб'є кожна з команд? Шукаємо такий розділ. І тут я вибираю, що обидві команди заб'ють більше один і п'ять. Скільки заб'є кожна з команд? Шукаємо такий параметр більше один і п'ять. Коефіцієнт в матчі КАНАДА-ФІНЛЯНДІЯ за третє місце один і п'ять. Скільки заб'є кожна з команд? Більше один і п'ять і коефіцієнт один п'ятдесят, один і п'ять. А в матчі фінальному Швеція-Чехія. Скільки заб'є кожна з команд? Більше один і п'ять, коефіцієнт один сорок два. До речі, я настільки впевнений, що я готовий взяти ось ці два матчі і ці два прогнози в двійничок. Двійничок роблю один і п'ять, один сорок два. Ми заключаємо в експрес-двійник і виходить два тринадцять. Загальний кеф. Непоганий, погодьтесь, але якщо ви людина дуже обережна і акуратна, раджу вам брати ординарами, одиночками. Окремо матч за третє місце, обидві заб'ють по один і п'ять і більше. І окремо фінал Швеція-Чехія. Скільки заб'є кожна з команд? Більше один і п'ять. Е, таким чином, навіть якщо один зайде, ви втратите не все. Причина зрозуміла. У мене все, друзі. Ви почули мої прогнози на матч за третє місце чемпіонату світу Ю двадцять з хокею в Міннесоті і на фінал, фінал чемпіонату світу. Е, чекаємо на ці матчі. Я сподіваюся, що знайдуться навіть е, серед нас такі, хто і в три тридцять ночі буде дивитись. І багато хто, я знаю, заряджає навіть під час гри в режимі лайв. Я в тому числі. Серед вас. В цьому е, підрозділі любителів грати в режимі лайв. Так, я такий, да. Дякую, що вислухали, друзі. Дуже важлива ваша підтримка. Тому я е, так зачасто і дуже багато разів натякаю, навіть натякаю, прямо кажу, що без ваших підписка, лайк, комент, без, без підтримки нашого контенту дуже важко, особливо зараз, коли ну, практично в десять разів впали е, по новим правилам і таким жорстким вимогам сучасного алгоритму YouTube впали заробітки по монетизації в десять разів. Якщо, е, наглядний приклад, якщо раніше в середньому у мене виходило сто п'ятдесят доларів за місяць, зараз виходить п'ятнадцять. Я не жартую. Причому темпу я не збавляв. Навпаки, намагаюсь щось е, таке вишукувати. Ви бачите, і біатлонний батл уже, продовжуємо ми тенісний батл, і вірнячки різноманітні з'явилися, і м, багато чого цікавого нас е, чекає в цьому сезоні, але я завжди натикаюсь ось на цю непробійну стіну, мур. Натикаюсь на цей мур і ну, ні в яку не можна його пробити. Розумієте? Тому від вашої підтримки дуже-дуже багато чого залежить. Дякую всім, всім, всім за підтримку. Хочете подякувати ви? Реквізити в описі. Щиро вдячний самим щедрим, самим активним. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.